По Кра- Ввечері вчора був ракетний удар по Краматорську, попар потрапили в проїжджу частину, загинули люди, які в автомобілі. Ну, вони там чи стояв автомобіль, чи проїжджав повз, тут вже люди просто згоріли в автомобілі. А, було обстріляно Херсон вчора, так само теж потрапило, е, потрапив снаряд а, в проїжджу частину, просто в перехресті в житловому районі. Це ж не те, що там, е, ну, не, не в полі. Е, І от так от, в принципі, виглядає життя на прифронтових територіях. І в Херсоні показали, е, встановили там такі укриття. Е, ну, вони не мобільні, очевидно, вони вже стаціонарні, але по місту вони будуть розташовані. І е, двадцять третє відео, як це виглядає, ці укриття. Ну,